У Кам'янці-Подільському планують відкрити нову амбулаторію загальної практики сімейної медицини на селищі Смірнова по вулиці Саксаганського. Наразі в місті функціонує 12 амбулаторій, на черзі відкриття 13-ї. Приміщення для її облаштування виділив забудовник Олександр Кондратов та фірма «Марс ЛТД» у новозабудованій багатоповерхівці на вулиці Саксаганського, 1В. Наразі тут виконані необхідні внутрішні ремонтні роботи, встановлено індивідуальне електричне опалення. Незабаром тут візьмуться за облаштування приміщень медичним обладнанням та меблями. Посприяти в цьому пообіцяли народний депутат України Володимир Мельниченко та міський голова Михайло Сімашкевич. Далі у відеосюжеті.
Следующий строим, еще один будет. Ну и чтобы своих жильцов, в том числе мне на старости лет, могли сделать капельницу и делать, то я решил сделать доброе дело, медсанчасть.
У нас будуються нові, нові житлові будинки і передбачається ще подальше розширення тут житлової мережі, тому стала необхідність для того, щоб збільшити потужність надання медичної допомоги і в першу чергу якості, щоб і наші кам'янчани, і наші медичні працівники жили в сучасних, працювали в сучасних медичних закладах. Тому було таке, ну, вистало питання відкриття нової цієї амбулаторії.
Попередня закриється?
Питання ще не вирішено, певно, ми все ж таки її залишимо. Але прорахуємо доцільність затрати на ремонт, на відновлення її, тому що вона зараз, ну, не в аварійному стані, але потребує досить таки великих капіталовкладень для того, щоб її зробити майже схожою на цю, а не така, як зараз є.
Хто збудував це приміщення?
Це приміщення, наскільки я знаю, збудував приватне підприємство «Дозор» під керівництвом Олександра Кондратова.
Скільки часу необхідно, щоб облаштувати дану амбулаторію?
Вже в нас виділили, ми написали проект, і нам міська влада виділила кошти, близько 165 тисяч. Ми вже закупили обладнання, і я думаю, що, скоріше всього, до Дня Незалежності ця амбулаторія буде вже працювати. Тобто ліжка, шафи, столи, стільці, певне обладнання, там пульсоксиметр, електрокардіограф, тонометри ми вже закупили, і ми тільки чекаємо зараз процес передачі. Документально акти, підписуються акти, пан Кондратов нам дає ключі, і ми майже, напевно, завтрашнього, післязавтрашнього дня вже будемо завозити обладнання, воно вже є готове, чекає.
Сьогодні ми бачимо гарний приклад реформування місцевої медицини. Чоловік построїв будинок, місто йому дало землю, виділило. Він в будинку перших, ну, це можна сказати перший, можна сказати, що полупідвалі, але перший поверх віддав під амбулаторію медицини, в якій буде і палата стаціонару, в якій буде міні-поліклініка, в якій буде лікар, медсестра, в якій зможуть жителі мікрорайону, жителі близлежащих будинків Отримати першу медичну допомогу, зміряти тиск, отримати капельницю, зробити укол і багато-багато чого іншого. Такі невеликі амбулаторії, вони суттєво розгрузять і центральну поліклініку міста, і, можливо, і нашу лікарню. І я вважаю, що дай Бог здоров'я тим людям, які йдуть на зустріч і громаді, і місцевій владі, роблять такі значні внески в наше місто. І побільше було б таких людей. Сьогодні стоїть питання обладнати, знайти сюди лікаря, тому що, як ще в Радянському Союзі говорили, що кадри вирішують все, так воно і є. Треба знайти лікаря, який буде вболівати душою і за це приміщення, за цю міні-поліклініку, і за людей, які проживають, скажімо, поруч. І стоїть питання з обладнанням, але я думаю, що міський голова, я як народний депутат, депутати місцеві, ми знайдемо кошти і з місцевого бюджету, і з обласного бюджету, і, можливо, залучимо меценатів, або, як говорять, спонсорів нашого міста, і цей мікрорайон буде мати чудову амбулаторію. Бажаю всім жителям здоров'я, але якщо, не дай Бог, комусь прийдеться вирішити питання, як я ще раз говорив, з капельницею, з тиском або з якимись іншими проблемами, вони будуть мати чудову поліклініку. Я думаю, що будуть мати лікаря, який буде всією душою вболівати за своїх пацієнтів. Да, тут опалення електричне, і цей котел дає можливість взяти ночний тариф. Це в два рази менше, ніж днем. Тобто можна ночі включати цей котел на повну мощність, обігрівати цю амбулаторію, ну, днем скручувати, як говорить практика і Німеччини, і Сполучених Штатів Америки, незважаючи на те, що в них є газ, більшість будинків, більшість приміщень опалюються світлом.